сто п'ятдесят грам сухого нута. На ніч е, заливаємо водою. Зранку воду зливаємо і відварюємо п'ятнадцять-двадцять хвилин у киплячій води, воді. І тепер ми його перемелюємо на м'ясорубку. Додаємо соєвий соус дві столових ложки, паприка, сушений часник, одне яйце. І все це добре перемішуємо. І тепер додаємо борошно. Борошно додаємо стільки, щоб можна було сформувати котлетки. Тобто дивимося по ситуації. Все. І тепер смажимо на олійці і смакуємо. Ось такі смачні котлетки з нута у нас вийшли. Дуже смачні, поживні, а головне швидко, недорого і дуже смачно.